Так, всім доброго ранку, чи не знаю, коли ви дивитесь. Я хочу на такий свій влог день суботи. Угу. Я вже <laughs> проснулася. Треба зараз піти помити голову. А до цього я зробила зарядку, помию голову, потім вирівнюю наше волосся. Думаю, там вже і 10 часов недалеко. А я потім поїм, потім соберусь, бо я йду на гурток. Там, хто не бачив, там в інстаграмі я викладала, в TikTok вроде не викладала. Це я зробила там. А на свою роботу вот там з ДВП. Короче, ну вона теж дуже красиво. Да, пойду потом вже. Так, я вже помила голову. Господи, в мене такі очі красні. Так, подожду трошки часу, щоб голова остыла. Тоді будемо вирівнюватися. Ну, голова повністю суха. Ну, мама трогала, сказала, що суха. Кстати, мені цікаво, ну, мені то не цікаво, але просто ради питання, а що буде, якщо мокрі волоси засунуть під утюжок? Мама каже, що типу буде замикання, а я кажу, та ні, ну, типу, замикання не должно бути, просто, типу, утюжок, ну, вода закипить. Ну, у мене ось вафельниця і утюжок, конечно, це дві різні речі, але, ну, от я жарю вафелі, да, і попадає вода, не знаю, ну, типу, закипає пар, і вона просто закипає, і все. Ніякого замикання немає, і слава Богу. Да, так от. Так що я поки що сижу, балдею, мені дуже подобаються мої відео, які я вчора зняла. Ті, просто, ну, короче, мені дуже нравится, то я потом, я думаю, я на маршрутке поїду на гурток. То сьогодні треба буде поспішити, тому що у мене маршрутка на 50 минут. На 50 минут чи на 55. І це мені десь, ну, в 40. Ой, в 35 минут треба буде десь так вийти. У мене ключів від хати немає. Будемо шукати. Бо хату не закриту я не оставлю, а папа мене не забере. Так що будемо шукати ключі від хати. Так де вони є? Я все-таки не буду вирівнювати волосся. Не того, що мені ліньки чи ще щось. Просто я боюся. Я загуглила, що буде, якщо на утюжок попаде вода, ну, типу, мокре волосся.
Мені сказали, що, ну, що це небезпечно, що може вдарити током. А я сама дома. Чолка в мене вроді і так рівна. Вирівнювати вроді не треба. І волосся вроді не треба. Бо я в розетку не можу вставити його. Ну, вернее, можу, але я боюся. Я така боюся, я така людина, що дуже багато чого боїться. Ага, так. Сейчас 8 часов, без 5 8, ну, без 5 хвилин, 8 годин. Я хочу води. Я сьогодні за ніч поспала 7 годин. Ну, я встала в 7, ну, проснулася в 6:40. Просто в мене сьогодні було три будильника. Бо я проспала будильника. Я не знаю чого. Що б мені не казали, але мені щось телефон все одно чує під подушку. Ну, крайне редко так часто. Бо я почала просипати будильник. Если телефон лежит на тумбочке рядышком, то я просипаю будильник. Но я його не чую. І тоді просипаюся на 40 хвилин пізніше назначеного часу. І якби. Блин. В понеділок ще можна проспати. Того що в мене в понеділок перша фізкультура. То, знаєте, і в середу можна, в середу перша технологія. Ой, да, технологія. Ой, та все можна проспати. Только если тут щось було. Короче. Але, не знаю. Але коли під подушкою, я чую того, що знаєте, така вібрація є. Якби я от жду, щоб телефон ночью зарядився до всього повного, повного заряду. Не дай, я даже не чекаю, просто просипаюся сама по собі. І все. Просипаюсь, забираю телефон, дивлюсь, скільки процентів там. 100, все, забираю телефон, розетку выключаю. Ну, если не всегда, конечно, оставляю так, то утром сам. А так? Сейчас покажу картину. Я думаю, там можно, бачите, змінити. Похвастаюся вам. Я оце, ну, не оце, збирала з 1 лютого, а сьогодні 22 березня. Так.
Не можу сказати, що це мало, того що я, ну, якби, я ось якесь время просто прекратила, бо мені окуліст сказав цього не робити. Потім, ну, блін, ну як мені, я дві картини до цього викинула, просто викинула, тому що то вони в мене всі цвета змішались, то я не так посчитала, то я той цвет не на той заклеїла, то ще щось, то просто я лінива, то просто вона, ну, десь картина була, ну, отака, ну, такого формату, тільки набагато, набагато більше. Вдоль і поперек. Якби. І оце крайнє время я оце дособрала. Вчора вже дособрала. Оце я вчора дособрала. Ну, типа, все вже відпадає. Все вже відпадає. Ну, хоч по день. Слава Богу. Ну, а це в мене було зроблено рядок, то я тут завершила. Так, завершила. Потім я почала робити, ну, в мене десь було так от таке щось зроблено. І оце я зробила буквально за пару днів. Того, що, ну, я думаю, ну, зараз зроблю ряд, а хочу за вихідні зробити ще це. Я думаю, це реально за 2 дні, це навіть менше зробити. Я понимаю, бо я лінива, і я хоч хочу буду отдыхать на виходних. У мене, якби, знаєте, робочі дні тільки по фізкультурам. Знаєте, як це? Це коли в тебе фізкультура. Ну, а що ще на фізкультурі робити? Приїхати сказати, в мене кімната маленька. Так що все. Я ще їсти не хочу. І у спину. У. Господи. Що мені ще робити? Не знаю, що мені ще робити. Може, зараз чиа зроблю. Йогурт є. Яка інформація? Я знаю, що цитрусові нельзя на сніданок. А я хочу мандаринку, а їх нельзя на сніданок. Ну, типу, коли ще нічого не їла, не їси, не коли ти ще нічого не поїла, нельзя. Да.
Кстати, переходьте на мій TikTok. Да, я з TikTok перевожу в YouTube. З YouTube в TikTok. І перейду в Telegram. Але в Інсті, якби. В Інсті більш мене сюди. Чогось в Інстаграмі я більш показую себе. Знаєте, сонечко якось так знімаю. Вчора знімала відос. Не, вроде Рілс. Таке прикольне. Ну, блін, ну знаєте, коли сонечко, це каже класно. І в YouTube знімала це YouTube Shorts. Але YouTube Shorts це вже було дуже так. Але не було не холодно, скажу так, було не холодно. Не треба тут. Так, я вже, коротше, вдіта, чекаю. На маршрутки не їду, мене папа забере. Я вже на гуртку прийшла, чекаю. Ми йдемо, спускаємося. Так. Всім ще тут большой привіт. Я вже дома. Трошки покушала. Я хочу собі зробити таку фруктову тарілочку. Це почистити мандаринки, ківі порізати. І, возможно, бананчик, бо я бананчик не сильно люблю. І просто щось собі включити YouTube і просто кайфувати. Да. Берем тарелку. Да. Короче, повернусь, коли вже буду щось дивитися. Баба, короче, я вже зробила. Скажу. Так, тарелочка. Блін, а чого я хотіла передню камеру? Тут мандаринчик, бананчик і ківі. Ківі я, кстати, не вмію різати, не знаю чого. Але я його просто їм шкурки, да. Ось дивіться, ківі. Ківі. Ось шкурка, тут шкурка. Нічого, ну добре. Добре. Але добавляє таку кислинку. Кстати, ківі помити. Це обов'язково. Я не знаю таких людей, які миють мандарини. Апельсин понимаю. Гранат понимаю. Але мандарин. Да, значит, бананчик.
Бомба. Так, фруктики я з'їла. Цей телевізор подивилася, зараз читаю книжку. Знамениті також закохуються. Ну просто я, якщо чесно кажу, закохалась, але буває непонятно. Знаєте, от я, чесне слово, люблю довгі фільми. Тобто, ну, так як «Жіночий лікар», да, багато серій. Але коли показують ненужне, ну, це вже чесно, то теж, ну, типу, сходили на пляж, не сходили, брат, не брат. Ну, боже. Ну, це не треба, блін. Лучше, от я прочитала, зараз буду читати 85-ту сторінку. Книжку ми взяли 15 березня, сьогодні 22, якщо не помиляюсь, чи 23, ну, десь так. Я думаю, це нормально. Вообще тут в книжці 190 сторінок. Я прочитала 75, це половина. Нет. Не половина. Господи, я не математик. Я половину ще не прочитала. Половина була, якщо було в книжці 160. Да, короче, читаю, я вже читаю 14 розділ. Так, а тепер тетя Поліна. Зараз буде все-таки вирівнювати волосся, бо до мене завтра приїде Лера на ночовку. Може, я вам покажу наш пікнік. Ну, не на ночовку, просто на пікнічок прийде. Я поділила волосся, я хотіла, короче, так зверху поділити, але не змогла. Я ще й зможу поділити. Не плойка, я боюся плойку. Я не знаю, мені ждать, поки вона загориться зеленим, ну, кнопочка там, чи вже, типу, можна її. Бо там поки що горить красний. А воно горіло з самого начала, красне горіло. Так, всім ще раз доброго вечора. Я <laughs> ще, як бачите, вже в піжамі. Да, день пролетів доволі швидко, особливо для вас. Нічого такого нового не було. Що я купила на пікнік, це попкорн сирний, я люблю сирний попкорн. І сік, садочок, якщо не помиляюся. І все. Зараз їм растішку там. І все. Буду тоді. Може, ще побалакаю з подругами, якщо вони візьмуть трубку, бо знаючи їх, вони ніколи її не візьмуть. І все. І тоді вже якось ляжу спати, бо завтра Ну, там нічого такого не буде. А ні, <laughs> завтра Лера приїде на 11 часов, але в мене все почти готово. Але навіть її в неї в крайній момент. Вона на 11 не прийде, вона прийде на 12, тому що вона або голову не вспіє досушити, або ще щось, або ще щось, або ще щось, або ще щось. І вона так прийде такими темпами часів на 12. До завтра сплю скільки хочу. Без будильника бажано б. Того що. Угу. Тоді проснуся, візьму пледик. Дуже сподіваюся, що завтра буде дуже тепло і буде сонечко. Того що, якщо не буде сонечко, то ми сядемо на дивани на подвір'ї. Але дуже хочу це зробити на подвір'ї, бо дуже мало гуляємо на подвір'ї. І знаєте. Але, звичайно, якщо буде дуже холодно, чи буде взагалі дощ, але б не хотілося б, то, звісно, підемо в хату, а так би, знаєте, такий просто пікнік. Ще в нашої з вами з своєї сторони. І вообще, хочу би, знаєте, це все таке відео. Таке, не сказати, комфортне відео буде завтра. Пікнічок. Хочу буде пограти, знаєте, в цю гру, де ти вгадуєш предмети, то есть там в мене ручка. Пощолка, це все. Ну, так. Пограємо щось. Але я думаю, ми будемо просто балакати про щось. Отак от, так що всім, всім па-па. Думаю, буду завершувати відео, тому що якби. Ну, все. Всім па-па. Гарного дня. Чи гарного дня суток. Все. Па-па. Дякую, що прожили цей день зі мною. Мені було дуже приємно. І ще, будь ласка, лайкніть це відео, підпишіться. Мені буде дуже приємно. І напишіть якийсь коментар. Буде дуже приємно. Всіх люблю. Па-па!